У сесійній залі присутні сорок сім депутатів із шістдесяти. На порядку денному одне питання про надзвичайну ситуацію, що склалась в Україні, та направлення звернень. Майже одноголосно депутати проголосували за те, аби відправити звернення до міст-побратимів. Зокрема, міста Монтана, Болгарія, міста Кутаїсі, Грузія та міста Плоцька у Польщі у зв'язку з трагічними подіями на сході нашої держави та у місті Маріуполі. Депутати звертаються до урядів країн з проханням підтримати Україну у прагненні зберегти цілісність нашої держави. Також депутати проголосували за звернення до громади міста Маріуполя з приводу трагічних подій, що стались двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Житомирська міська рада і всі мешканці міста Житомира стурбовані подіями, що відбуваються на сході нашої країни. І в цей складний час хочемо висловити підтримку та побажати всім мешканцям вашого міста стабілізації ситуації та неповторення подій, що сталися внаслідок терористичного акту.
Підтримали депутати міської ради і звернення до жителів міста Житомира, в якому закликають усіх житомирян зберегти спокій, рівновагу та вживати усіх заходів, направлених на захист нашої країни.
З метою запобігання виникненню надзвичайних ситуацій в місті просимо вас звертати увагу на підозрілі предмети, залишені у громадських містах, на осіб, що викликають підозру, про що повідомляти правоохоронні органи міста.
Також депутати проголосували за звернення до Верховної Ради України про визнання Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями. Проте найбільше обговорень у депутатів виникло під час формування звернення до президента України, в якому зазначалось про введення військового стану на території Донецької та Луганської областей. Таке звернення депутати не підтримали.
В Украине Путину необходимо два момента. Первый момент – это срыв мобилизации. Второй момент – Путину необходим третий Майдан. Экономика, вы знаете, в каком ситу-, в какой ситуации у нас экономика в Украине. Фактически сейчас бюджет Украины на девяносто, ну, на пятьдесят процентов зависит от э, вливания Международного валютного фонда, и те двадцать семь миллиардов, о которых сейчас идет речь, не поступят в Украину при введении военного э, положения в Украине.
Наприкінці позачергової сесії виконуюча обов'язки міського голови озвучила ситуацію щодо заборгованості по виплаті заробітної плати педагогам та медикам. Любов Цимбалюк зазначила, що гроші для освітян перераховані у п'ятницю ввечері, а в понеділок ввечері гроші надійшли на заробітну плату медикам. Найближчим часом зарплати не в повному обсязі, але будуть виплачені.